Друзі, привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Всім бажаю доброго ранку, смачного сніданку і гарного позитивного дня. На сніданок сьогодні буде знову моя улюблена каша з вівсяних висівок. Беру 100 мл води, 80 мл молока. У мене 2,5% жирності, 20 грам вівсяних висівок і трішки солі. Перемішую і ставлю на вогонь. Після закипання пару хвилин і кашка готова. А також сьогодні у мене буде омлет. Не хочу ніяких овочів, салатів, сьогодні буде омлет і багато зелені. Та поставила розігріватися сковорідку, трішки олії. Омлет буде із двох яєць. Сіль і додаю 40 мл молока. Взбиваю і смажу омлет. Не забувайте періодично помішувати кашку, щоб не пригоріла. 15 грам молодої зелені петрушки нарізаю. Ну, готується все дуже швидко. Кашка вже готова. Перевертаю омлет на другу сторону. Але не забувайте, за 30 хвилин до їжі нам треба випити водичку.
Каша в мене вийшла на 185 грам. Тепер зважу омлет. Омлет 145 грам і 15 грам зелені петрушки. До каші ще додам 5 грам вершкового масла. Обов'язково. Все, сніданок готовий. Всім смачного! Пізніше у мене ще буде кава з молоком і шматочок чорного шоколаду. Худнемо разом смачно!